З кореспонденції отця Піо з Рафаліною Карассою, його духовною донькою. Отець Піо сказав такі-то слова. Час офірований для слави Бога, тобто вже пожертвуваний, відданий, і спасіння душ ніколи не є втрачений і не належить, не потрібно його жаліти. Які ж важливі і влучні слова отця Піо, одне речення, але з таким глибоким змістом. Отже, Отець Піо говорить, що час, який жертвуємо Господу Богу, час для молитви, для служіння іншому ніколи не втрачений, а буде винагороджений Господом Богом стократ. Властиво, це є ті скарби, про які казав Христос: збирайте скарби на небі, де міль їх не з'їдає, де злодії їх не вкрадають. Так? Отже ж, і спасіння душ ніколи не втрачить. Знаємо про цих сім діл для душі і тіла, добрих діл. Отже, коли їх робимо, коли даємо їм час, присвячуємо, на них ніколи не втрачаємо. І не потрібно його жаліти. Жаліти потрібно час змарнований на гріх, на ображання Господа Бога. Але час, який віддаємо на молитву, на службу Божу, на читання Слова Божого, на служіння іншим ніколи не втрачений. Властиво, в такому часі повинно проходити наше життя. І Отець Піо нам про це ще раз і ще раз нагадує. Отже, час офірований для слави Бога і спасіння душ ніколи не є втрачений і не належить його жаліти. Це він писав одному з листів до Рафаліни Карассо, але рівно ж і до кожного з нас ці слова отця Піо лунають в цьому відтинку.